Повна заборона Московської церкви. У Чернівцях пройшла акція за заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Для чого потрібна заборона, організатори розповіли журналістам Сі чотири.
Ні російським попам в українських церквах. З таким девізом вийшли на організовану акцію громадські діячі та активісти міста, які підтримали недавню петицію про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату.
Ми всі розуміємо і розуміємо це давно, принаймні те суспільство українське, яке гордо називає себе українцями, що Московська церква – це такі собі, така собі мережа офісів Еф Ес Бе по всій Україні. І це ми повинні були заборонити давно, ще на першому році війни, ще там в чотирнадцятому році ми повинні були прийти до цього рішення.
Петиція про заборону вже набрала необхідну кількість голосів і вже скоро має бути розглянута президентом. За словами організаторів, це неабияк важливо у світлі недавніх резонансних подій.
Вчорашня подія з обшуками в Івано-Франківській, Тернопільських областях показують про те, що е, ці люди несли цей руський мір е, в суспільство. І коли там були оприлюднені факти е, книжок про те, що Україна є квазі якоюсь республікою, яка була створена з уламків Російської імперії, е, це із ряда вон виходяще.
Заборона підрозділу Московського патріархату неабияк потрібна для ще більшого віддалення від Росії, яка щодня продовжує обстрілювати територію України.
З тими подіями, які от пройшли цими днями, коли Ес Бе У провела обшуки в їхніх єпархіях, церквах, помешканнях, де вони проживають, де познаходили не те, що проросійську літературу, так, шовіністську літературу, літературу, де заперечується існування України, літературу, де заперечується саме поняття українства, українця, та огидні кадри з бідним православним мальчиком в трусиках. Та це взагалі неприйнятно для нашого суспільства, для нашої культури.
Навіть до обшуків Служби безпеки України священнослужителі Московського патріархату часто потрапляли у скандальні ситуації, де показували свої справжні погляди.
Ми прекрасно знаємо, як московські попи не хотіли хоронити нашого захисника, який загинув, загинув на фронті, захищаючи нашу країну. Ми прекрасно знаємо, як московські попи благословляють своїх прихожан на війну.
Ту, яку спершу називали братовбивчу, а далі нас назвали просто фашистами, нацистами.
Учасники флешмобу вважають, владні установи та українське суспільство наразі мають дійти згоди для того, щоб жити у більш незалежному суспільстві.
Наша влада повинна допомогти громаді все ж таки зробити перший крок, потрібно їм. В цьому плані дуже важливо, щоб президент Зеленський, щоб Верховна Рада підтримали законопроект номер вісімдесят два двадцять один.
Підтримали петицію і депутати Чернівецької міської ради, але незважаючи на безліч доказів причетності священників У П Ц М П до російської Ф С Б, вони досі продовжують нести проросійські наративи на території України. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.